Шановні жителі міста Богодухів, сьогодні у нас зараз така подія. Сьогодні у нас відкривається виписна кімната. Ми довго будемо старалися, щоб зробити цю кімнату, так, так і ремонт в пологовому відділенні. За цей час, як ви бачите, ми приукрасили пологове відділення в зв'язку з тим, що ми хочемо, щоб до нас більше приїжджали, народжували дітей. З цього року у нас заплановано приймати, не то що заплановано, а ми з радістю ждемо жителів других районів, так як з Краснокутська, в зв'язку з закриттям пологового відділення в городі Краснокуті. От. Планується на цей рік, ну, планувати пологи, це, як би сказати, неправильно, але плануємо на цей рік прийняти до чотирьохсот пологів. За цей рік у нас було двісті сорок дев'ять пологів. Вірніше сказати, да, двісті сорок, в прошлому году трошки було більше на одинадцять чоловік. От. Так що ми, е, нас, ми надаємо кваліфіковану допомогу. У нас зараз чергують два лікаря-акушера-гінеколога, круглосуточний пост у нас неонатолога є. Ну, як і не без цього, є трошки ще недоработки, але в цьому році у нас ми плануємо ці всі недостаточки трошки убрати. Є у нас індивідуальні палати для мам з дітьми, де може знаходитися як мама з дитиною, так і її родственники. Планується зробити в цьому році, в році ще індивідуальний пологовий зал. Що він все включає, то люди, які приходять народжувати, вони в цьому родзалі і залишаються з усіма удобствами, тобто вони нікуди оттуда не виходять. Тобто, як создаємо условия, приближені до домашніх. Звісно, що е, цей треба й подякувати голові райради пану Сергію Федоровичу, подякувати Шарову Володимиру Анатолійовичу за сприяння нам в допомогу, за сприяння, е, будемо казати, і коштів, і для ремонту нашого відділення. За цей період, за цей рік у нас народжували по приблизно сорок жінок з других районів. Сюди треба включити місто Вільшани, місто Харків, також Пересічне, з Краснокутського району у нас приїжджали, з Золочева. Надо сказати, що в нашому пологовому відділенні е, при ви- при виписці дітей е, вручується їм свідоцтво про народження. Тепер е, батькам буде дуже зручно в тому е, плані, що не треба в течі- на протязі місяця е, реєструвати дитину, а ця реєстрація відбувається прямо в стінах пологового відділення. Е, З, е, тобто батьки в термін до трьох суток можуть отримати свідоцтво про народження дитини. Прийнявся закон, це в службі реєстрації в ЗАГСах, там по всіх е, реком- за план, ну, будемо казати, будем, м, прийшов наказ, щоб тепер діти е, виписувалися прямо з з врученням свідоцтва про народження. Ну, е, ці, е, будемо казати, проваджені тільки в більш мірі в нашому районі. Е, от Більш подробніше, звісно, я не можу вам таке відповісти, е, тому як у Харкові. Ну, в місті Харкові, я знаю, скільки нас не народжували, то е, реєстрація прохо- проходить по місту е, ж- виписки. Тобто, де б вони не жили, там вони повинні в течение місяця реєструвати. У нас на ся- на сьогоднішній час реєструється в течение е, трьох днів. В день народження запрошуємо робітників ЗАГСу. Вони приїжджають, збирають всі е, дані, всі тут, і вже е, через день, на слідуючий, коли вже будемо виписувати, вони приїжджають і в- в- вручають свідоцтво про народження. Пользуючись нагоду ж, нагодою, хочу е, подякувати е, співробітникам акушерського гінекологічного відділення в ремонті е, нашого відділення, які е, старанно віднеслися до цього, які е, залишалися в додатковий час, щоб швидше зробити наше відділення. Велике їм спасибі.
Я Аліна, я місцева, народила дівчинку в суботу. Медперсонал дуже гарний, відносяться чуйно, з повагою, дослухаються до всіх моїх прохань. Запрошую всіх народжувати в пологове відділення Богодухівської центральної районної лікарні.
Я Маша, мене звуть Маша. Приїхала я з Харкова в Богодуховську больницю рожать до Сергія Владимировича Рудіч, до дуже хорошого врача. Дуже йому благодарна за доцю. Прийдемо ще за другим, це точно. <laughs> Спасибо Сергію Владимировичу, що зробив такий ремонт в роддомі, в родильному залі. Запрошую сюди до нього, особливо до нього приїжджати і рожати. Чим більше, тим лучше.
Вони просили.
Здравствуйте, я врач-неонатолог Богодуховской центральной районной клинической больницы. Зовут меня Конобрицкий Игорь Алексеевич. Сегодня мы э, приурочили нашу встречу открытию э, нашей выписной комнаты, которая была сделана э, усилиями нашего отделения, прежде всего нашего заведующего районного акушера-гинеколога Сергея Владимировича Рудича. Уважаемые женщины, девушки, мы приглашаем вас э, приехать к нам в родильное отделение, родить малыша, выписаться в наших прекрасных условиях для вас. Для вас созданы палаты улучшенного комфорта, и есть шикарная выписная комната, специалисты, персонал доброжелательный, который будет вам помогать на протяжении трех дней, которые, будете, которые вы будете находиться в нашем родильном доме. Мы очень вас ждем. Надеемся не только, что Богодухов, но и ближайшие районы наши, это Краснокутский район, Валки, все, пожалуйста, город Харьков приезжают к нам. Мы рады видеть всех, поэтому очень, очень вас ждем в, наших, в нашем отделении, родильной больницы, родильного отделения Ц Р Б.
Доброго дня, доброго дня, шановні жителі Богодухівщини. Сьогодні ми присутні значить, в приміщенні Центральної районної лікарні в оновленому прийомному залі родільного відділення. Нам дуже приємно сьогодні перебувати тут, тому що в дві тисячі шістнадцятому році ми виділили кошти районного бюджету з районною радою разом з Сергієм Федоровичем Пановим на ремонт родільного відділення. І перед нами стоїть мета поліпшити наші центральну районну лікарню для того, щоб було зроблено більше, було зручно нашим, нашим жителям перебувати, лікуватися або народжувати дітей. Тому е, дуже приємна місія. Сьогодні ми перебуваємо тут. Ви побачите е, ті речі, які були зроблені. І наше завдання стається поліпшити районну лікарню, поліпшити умови наших жителів, щоб вони намагалися і наші лікарі працювати краще, тому що дуже багато залежить від тих умов, від тих завдань, які сьогодні у нас стоять для того, щоб поліпшити умови перебування наших людей. От. А народжувати, чому родільне відділення? Тому що це перш за все наші діти, наше майбутнє. І розпочинаємо із цих, цього відділення. Ми продовжимо, Сергій Федорович зараз добавить, по всіх відділах. Я думаю, що ми зробимо ще багато планів у нас і будемо працювати.
Дякую. Добрий день, шановні глядачі. Е, Перш за все хочу сказати, що у нас лікарська галузь перебуває на е, стадії реформи, і в цьому році розпочнеться реформування. І е, буде змінено е, фінансування з оплати койкомісць на оплату послуг, які виконує наша районна больниця. Тому е, ми для себе бачимо завдання, що наша больниця, лікарня е, до- повинна як можна більше оказувати послуг, і саме е, з- е, в тому числі і родільному відділенні. Всі ті, що у нас е, народжуються діти нашого району, повинні е, мати найкращі умови і народжуватись тут, а не тільки їхати в Харків. Тому ми це завдання для себе поставили. Перший крок ми в цьому напрямку вже зробили, це ремонт. Наступні кроки ми будемо е, в цьому році по кожному відділенню прой- пройдемося і зробимо належні умови, щоб у нас наші е, е, люди, ж- мешканці нашого району змогли отримувати е, гідну ліко- е, гідне лікування.
Якісно.
Якісне лікування. Тому що це та реформа, яку ми всі чекаємо, яка буде розпочата в цьому році і е, на протязі декількох років вона буде проведена. Дякую.
Шановні глядачі, я хочу сказати таки, таку річ, що зараз ми знаходимося в центральній районній лікарні, знаходиться, скажімо, повністю наше керівництво району, і міський голова, і депутати. Наше завдання направити роботу цього закладу на покращення, як можна максимум зусиль приложити для того, щоб цей заклад був комфортним. І на сьогоднішній день ці кроки, які зроблені, я думаю, дай Бог нікому не попадати в лікарню, але, як ви знаєте, що таке можливо, то люба людина зайде, буде зрозуміє, що тут є затишок, комфорт, дуже добрі штати, добрі люди працюють тут. І я думаю, що ми будемо розвивати цей заклад. Ми з сумісними діями з усіми гілками влади будемо працювати над цим. І сьогоднішнє робоче засідання якраз для цього і зроблене. І ще хотів би сказати, що майбутні реформи, вони будуть непростими, але якщо їх передумови створити, тобто продумати кожен крок. І у нас є шикарна лікарня, шикарне приміщення, шикарні є працівники, і є опит роботи, це теж дуже важливо. Тому, я думаю, ці всі реформи підуть тільки на користь нашій громаді, і громада буде, буде розцвітати, і тим паче в медичній галузі.
Я хочу додати, що дуже багато сьогодні зроблено. Це, це під керівництвом нашого головного лікаря Миколи Івановича Грищенко, який душою боліє за, за те состояння, яке дійсно сьогодні є. Ви знаєте, цій людині не чуждо і тому колективу, який він сьогодні очолює, не, не чужді біди кожної людини. Коли людина попадає в больницю, це дійсно біда для того, щоб, як кажуть, набратися здоров'я і після цього виписатися із больниці і їхати в свою родину. Сьогодні багато зроблено у нашій лікарні. Я, ну, ще більше потрібно буде зробити. Ті проблеми, які ми сьогодні почули, ми будемо, як депутат обласної ради, вся команда, я думаю, Микола Вікторович це сказав, і голова районної державної адміністрації, голова районної ради, ми будемо піднімати ці всі питання для вирішення на обласному рівні. Наскільки це нам удасться, побачите ви вже самі в той час, коли ці питання будуть вирішені. Нарада, яку сьогодні провели робочу, це потрібно, потрібно сьогодні для проведення тих реформ, які сьогодні дійсно потрібні всім по реформуванню нашої медицини. Дякую.